Вітаю підписники та глядачі! На огляді складаний ніж Ruike L одинадцять. Для бажаючих придбати посилання буде в описі, а промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків на всю продукцію. Розглянемо комплектацію. Постачається в картонній коробці, вона досить презентабельного вигляду. Логотип компанії Ruike. Відкриваємо, знову логотип. Далі таким чином відкриваємо. Тут купа папірців, модельний ряд від Ruike, ну, певна реклама. Продемонструю так швиденько. Потім конкретно до L-серії. Багатофункціональні ножі або складані ножі L-серії. Демонструю швиденько. І також з цієї сторони. В моєму випадку L одинадцять, я захотів такий класичний, буває також двадцять один, тридцять один, тридцять два, сорок один, сорок два, п'ятдесят один та шістдесят один. Ну, зрозуміло, що L одинадцять, один значить один ряд, двойка спереді двохрядний, трьохрядний, ну тут чотирьохрядний деякі варіації, там п'ятирядний та шестирядний ніж. Також маємо гарантійну карточку. Гарантія на ніж п'ять років, як завжди, у компанії Ruike. Далі ніж в целофані. Дістаємо, тут ще силікогель. І я вже діставав, зрозуміло, раніше, тут ще кріпилась ось така бірочка. Ложемент під ніж. Ну, для такого ножа можна було і меншу коробку, але я розумію, вона йде саме така коробка під всю лінійку, мабуть. Ну, може, з часом в мене буде на інші моделі, там двадцять один, тридцять один чи ще які-небудь. На подарунок навіть непогана коробка. Як вам? Пишіть в коментарях. Відкривається ніж за допомогою виямки під ніготь. Більш ніяким чином його відкрити, мабуть, і неможливо. Ну, хіба що якщо не нігтем, може пальцем ось так зачепити, в кого нігтів нема. Замок slip joint або відсутній замок, хто як це взагалі сприймає. Це підпружинена пластина, ось коли я відкриваю, це помітно, трошки піднімається ця пластина. Вона піднялась. І зараз, зараз, коли клинок стане в своє місце, воно просто затискає і має певну фіксацію, трошки підпружинене. Зрозуміло, що це кишеньковий ніж, який, ну, не виконує якісь там складні задачі, просто щось підрізати. Загальна довжина ножа сто дев'яносто сім міліметрів, довжина клинка вісімдесят п'ять міліметрів, в складеному стані сто чотирнадцять міліметрів, вага вісімдесят чотири з половиною грами, тобто для такої довжини клинка ніж досить таки легкий виходить, з товщиною обуха три міліметри.
Ну, такий товстенький обух, як для простенького ножа. Ну, може, не дуже товстенький, щось посереднє. Зараз на багатьох складаних ножах нема вже там обуха два міліметри, а то й менше. З маркувань логотип компанії Ruike. З цієї сторони модель L одинадцять G, тобто Green, зелена, буває також в кольорах чорний та коричневий. Сталь Sandvik дванадцять, дванадцять сі двадцять вісім Steel, ну і загартований, як нормальна там твердість для Сандвіка, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Клинок має класичну форму, це у нас drop point. Він фінішної обробки такої дзеркало, тут усе віддзеркалюється, на камеру це помітно, відбитки пальців також залишаються. Це нержавійка, вона досить витривала до корозії, не піддається корозії абсолютно. Ніж загострений на шістнадцять градусів, як і більшість ножів від Ruike. Зведення виробник не вказав, але я його заміряв. Воно приблизно нуль цілих шість десятих міліметра, нуль цілих шість десятих міліметра по всій ріжучій крайці. Окрім самого ножа, тут є ще такі функції, як склобій. Ну, склобій буває на багатьох кишенькових ножах для повсякденного використання. І ще цікава функція, це як багатофункціональний ніж, маємо ось такий пінцет. Він чималих розмірів, він робочий, можна там якісь занози діставати, якісь маленькі деталі брати. Нормальний пінцет не займає абсолютно якогось місця там. Гарна функція, як на мене, додаткова. Вставляємо, дуже щільно заходить туди і абсолютно не заважає. Знову ж таки, для того, щоб діста-, дістати, треба ніготь якийсь. Якщо нігтя нема, то чимось підковирювати придеться. Ще не сказав по маркуваннях, мається серійний номер. Ось він знаходиться тут. І всередині я помітив, також є серійний номер. Він співпадає із оцим. Закрита абсолютно конструкція, з цієї сторони ніяке сміття не потрапить. Ну, тут може набитись, зрозуміло. З однієї сторони, це непогано. Тут нам наминати палець нічого абсолютно не буде. Хоча, як я й говорив, для складних задач ніж таки використовувати не будемо. І також багато вже хто помітив, має ця кліпса. Вона нормальної жорсткості, вона не легенька, не жорстка, оптимальна для цього ножа буде. Кліпса однопозиційна, вона нікуди не переставляється, як є, так і є. Кому вона не треба, хіба що можна її просто-напросто зняти. І руків'я я не сказав, руків'я склотекстоліт джі десять. Структура така цікавенька, вона переливається навіть. Досить цупка структура, не агресивна, проста, тут гладенька. Цупкий, приємний джі десять. Форма руків'я дуже проста, класична. Здавалось би, рівненька, але трошки закруглення є, невеличке потовщення сюди до краю. Руків'я зручне та просте, тут обговорювати нічого. Продемонструю ніж на кишені.
Заходить відносно тугенько, сидить глибоко, його практично непомітно, не займає багато місця. До речі, в мене зараз на кишені також Ruike, я місяць його ношу. Модель пі вісімсот п'ятдесят два Black, чорний. І для порівняння його сюди одінемо. Тут дуже тугенька кліпса всього Ruike. Для порівняння, скоріш за все, після цього Ruike на кишеню піде ось цей, а може ще якийсь інший, ніж хто зна. Цей ніж ви також можете придбати, використавши промокод maxkislyy, який дає знижку на десять відсотків на всю продукцію. Перевірю заводське загострення, воно в Ruike завжди дуже добре, таке, що можна навіть голити волосся. Дуже круто ріже, зараз макро продемонструю. Дивіться, воно абсолютно не махрить. Дуже чіткий зріз. Ось воно відношення до клієнтів від компанії Ruike. Тобто одразу з коробки ви отримаєте ну дуже добре загострений ніж. Повсякденне використання передбачає різні запаковки, розпаковки, кому це треба. Перевірю, як працює по картону. Взагалі легко, мені подобається. Дуже приємно працює. Круто. Мабуть, жоден ніж так по картону ще не працював. І для продуктів він гарно підійде, оскільки довжина клинка вісімдесят п'ять міліметрів, цього буде цілком достатньо. Ще є моделька абсолютно така сама, але там менший клинок, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят три міліметри. Мені захотілося саме цю, вона більш універсальна буде. Хліб. Зараз нарізаємо. О, гостроти взагалі достатньо. Прямо круто ріже. Мені дуже подобається, як він працює. Чищення яблука. Чистити буде зручно, абсолютно нічого не заважає. Клинок не має ніяких там фліперів, шпеньків, які нам можуть заважати при роботі. Дуже зручно чистити, ніж не товстий, ніж не широкий. Для чищення картоплі, або як я для демонстрації це роблю, чищу яблука, добре підійде. І зараз його поріжемо. Розколювати трошки може і буде, тому що клинок не широкий, але спуски від обуху три міліметри ширина. Яблуко міцне, воно зелене, трошки розколює, але абсолютно не критично. Тут міцне, тут кістка. Дуже гарно працює. Мені подобається. Перевірю гостроту, ріжу помідор. Під своєю вагою навіть він легенький, але він вже врізається сюди. Дуже гарно відрізає. Так, тепер встановлю таким чином помідор і відрізання. Ось дивіться, будь ласка. Оце ніж, бачите, як він ріже. Це з коробки, якщо його нагострити дуже добре, він зможе ще й краще різати.
Це такі тести роблять для крутих різних кухонних ножів, але простенький кишеньковий ніж з цим добре справляється одразу з коробки. І дуже тоненьке зараз спробую відрізати. Ось, будь ласка. Продовжую тести стругання деревини, м'які породи, суха сосна. Ось таким чином навантаження давати можна, якщо якось уже назад у зворотньому порядку, то ніж, зрозуміло, може скластись. А так давити можна без питань. Ну, стругає він добре, тому що він дуже гострий. І геометрія, в принципі, непогана. За рахунок зведення нуль шість заминів ми тут отримати, я думаю, не повинні під час якихось нескладних задач. Якби зведення було тут ще менше, зрозуміло, він би ще крутіше різав, але при якихось таких роботах, навіть там стругання якесь складне, то вже е, могли б отримати певні пошкодження на ріжучій крайці. Далі навантажувати ніж складними тестами я навіть якось не хочу. Проколоти покришку він зможе, але треба враховувати, що давати зусилля треба трошки на, на розкладання, а не так, що ми давимо і ось так робимо, щоб він просто в руках не склався. Відрізати покришку він також зможе, він реально дуже гострий, геометрія різуча. Мені цей ніж подобається. Ну, недоліки давайте розглянемо. Недоліки тут немає фліпера або шпенька, щоб відкрити однією рукою. Однією рукою, не знаю, кому треба, зрозуміло, це така функція прикольна. Якісь додаткові навики, може, щоб його відкрити однією рукою, але це заморочуватись треба, простіше взяти двома руками відкрити. Замок Slip Joint, трошки історії. Взагалі це замок один з найперших на складаних ножах, дуже старий, десь там він в сімнадцятому столітті був, тобто такий дідівський ніж навіть. Мені в цьому плані саме і зайшов цей ніж, він простий, він якісно зроблений, саме цей Ruike. Вістря по центру, люфтів абсолютно ніяких немає. Ну, якщо так, то зрозуміло, тут воно підпружинене все. Підгонка добра, Ріже він дуже добре, клинок достатньої довжини, на кишені легенький, компактний. Ну, склобій тут треба чи не треба, він заважати не буде, він якийсь там не колючий. Якщо треба, якесь скло він повинен розбити. Пінцет непогана додаткова опція. І також, кому треба ще більш функціональні ножі схожі, є двохрядний, трьох, чотирьох, п'яти і навіть, здається, там шестирядний є. Може, в мене скоріше за все з часом і будуть огляди на інші схожі райки з цієї лінійки. Я цим ножем дуже задоволений. Він відносно бюджетний, коштує там в районі тисячі гривень, якщо використовувати промокод, десь там плюс-мінус тисяча гривень буде. Він реально якісний і по продуктах. Саме те, що треба для щоденного використання, якщо вам робочий ніж треба, він по продуктах буде працювати, чистити зручно картоплю, яблучка, там бутерброди, клинок вісімдесят п'ять міліметрів, знову ж таки, я повторююсь, але для багатьох завдач, для повсякденного використання, якщо ви там не підважуєте якісь люки, не батоните складаним ножем дрова, якщо ви не фанат якихось тактичних ножів, а вам треба саме складаний ніж або на подарунок, так би мовити, старшому поколінню, то я думаю, це дуже крутий ніж, і його має сенс придбати на подарунок або для власного використання. Кому сподобався огляд та ніж, проставляйте вподобайки, обов'язково коментуйте, користуйтесь промокодом, він працює завжди, він працює на всіх сайтах та надає знижку на десять відсотків і навіть сумується з іншими акціями, плюсується. Ну, всім до побачення та до наступних зустрічей. Оскільки ніж мені дуже сподобався, він по-любому залишається в моєї колекції, тому прямує до моєї сумки.